Маріуполь знову під контролем українських сил. Про це з посиланням на помічника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка повідомляють інформаційні агенції. На усіх адміністративних будівлях міста уже вивішують державні прапори. Сьогодні ж президент Петро Порошенко доручив тимчасово перевести до Маріуполя роботу Донецької обласної державної адміністрації. Голова ОДА Сергій Тарута уже нині там має взятися за виконання своїх службових обов'язків. Нагадаємо, активна фаза антитерористичної операції в Маріуполі стартувала у ніч на п'ятницю. Тоді почалася планова ліквідація укріпленого району бойовиків на чолі з кримінальним авторитетом на прізвисько Чечен. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Територію, де проводять бойові дії, оточили. Довкола міста блокпости. У бойовиків є значні втрати, з українського боку двох бійців поранено.
Операция прошла успешно. Сначала из крупнокалиберных пулеметов были уничтожены э, бетонные укрепления террористов, после чего, после применения м, ручных гранатометов, террористам была показана серьезность наших намерений. На сегодняшний момент задержано более тридцати террористов, они сейчас вывезены в безопасное место. Сейчас продолжается уже точечная зачистка террористов, они начали прятаться по домам, по подвалам, скажем так, для того, чтобы спасти свои жизни.
Миколаївських десантників, які у четвер потрапили в засідку під Сніжним, літаком доправили до Дніпропетровська. За словами тамтешніх медиків, вояки постраждали від кульових поранень у тулуб та кінцівки. Зараз їхній стан стабільний, середньої важкості. Там же, у Дніпропетровську, медики врятували життя чотирнадцятирічному хлопцю зі Сніжного. Він отримав поранення під час антитерористичної операції. Підліток постраждав через вибух гранати. За словами лікарів, через п'ять годин після ураження хлопця гелікоптером перевезли до Дніпропетровська та прооперували. Окрім того, з ним постійно працюють психологи, адже на очах у дитини бойовики розстріляли його батька та рідну сестру. Жива залишилася тільки мати.
Ребенку под общим обезболиванием проведена первичная хирургическая обработка ран, удалены осколки, которые металлические осколки. Общее состояние ребенка в настоящее время ближе к удовлетворительному. Он самостоятельно передвигается.
Бойовики на сході України мають джерела у штабі антитерористичної операції, припускають експерти. За словами координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, є серйозні підстави вважати, що засідку, в яку потрапив підрозділ сімдесят дев'ятої окремої високомобільної десантної бригади, влаштували на основі інформації, яку терористи отримали від українських силовиків. Також експерт звернув увагу на те, що серед бойовиків були снайпери високого рівня підготовки.
Не контролирует. Более того, производится отвод подразделений пограничных.
Водночас виникли деякі проблеми із застосуванням армійської авіації, що прибула на підмогу десантникам.
Это было вчера в той же Луганской области. Официальная формулировка была о том, что эти
Автомобільну колону бойовиків знищили під час антитерористичної операції біля населеного пункту Степанівка, що на Донеччині. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Зокрема, йдеться про два БТРи, стільки ж танків і камазів зі встановленими на них кулеметами. Також дванадцятого червня ще три колони терористів ліквідували на дорозі південніше Сніжного. Гелікоптери українських військових атакували бойову техніку, яка перетнула кордони з боку Росії. Після ударів з повітря висадили десант. Втрати терористів – сорок бойовиків убиті, дванадцять одиниць автомобільної техніки з боєприпасами захоплені силовиками. Наразі ділянки кордону на півдні та півночі Луганської області і на півночі Донецької під контролем Збройних сил України та прикордонників. Д Н Р справді отримала від Росії три танки. Про це в ефірі російського державного телеканалу заявив лідер самопроголошеної республіки Денис Пушилін. За його словами, ця техніка, цитуємо, дає надію захистити місто. Лідер бойовиків також додав, для переговорів з українською владою їм потрібні гарантії посередників, зокрема сусідньої Російської Федерації. Водночас, за словами керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука, українські силовики вже підбили два з трьох отриманих бойовиками танків. Нагадаємо, напередодні ввечері кілька російських БТРів і танків перетнули кордон з Україною. Їх пропустили через пункти пропуску, захоплені терористами. Росія має зупинити будь-які військові дії в Україні, вплинути на бойовиків і розпочати прямі перемови з Києвом. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Він розповів, що говорив з українським президентом Петром Порошенком і привітав його ініціативу зі встановлення миру та прямих переговорів із Кремлем. За словами Барозу, Порошенко повідомив йому про інцидент із російськими танками, які, за інформацією української влади, прибули на територію України. Барозу підкреслив, позиція Є С не змінилася. Незаконні збройні формування мають роззброїтися, а Росія повинна відкликати дозвіл на використання військ в Україні. Подалі від війни жителі Луганщини та Донеччини тікають до Полтави. Сім'я Руденків залишила увесь побут у Слов'янську. Зробили це задля безпеки дітей. Чотирикімнатну квартиру у хорошому районі змінили на порожню двокімнатну сільську хату. Її безкоштовно надали волонтери. І не шкодують, адже безпека понад усе.
Потому что война. Другой причины нет. А я хочу, чтобы дети мои жили. Там, где тихо, мирно, пуль нету над головой. И не боятся за их здоровье.
Молодший син Світлани, Владик, у свої дев'ять уже без проблем відрізнить кулемет від автомата, танк від бронетранспортера. Усі ці знання не з книжок, а від побаченого на власні очі.
Ну, когда мы выезжали, мы видели людей с автоматами, э, с пулеметами.
Його п'ятнадцятирічний брат Денис розповідає, на блокпостах і в самому місті зі зброєю стоять не місцеві.
Я не ожидал увидеть в своем родном городе войны, не, не ожидал увидеть вооруженных людей, тем более не то чтобы просто взяли местные свои ружья, которые у них были у охотников, а действительно уже профессиональных вооруженных людей. И оружие у них было, ну, отнюдь не, не игрушечное.
И когда ты проходишь и видишь вооруженные лица, становится немного не по себе.
Сім'я покинула місто, щойно почалися справжні бої. Забрали з собою найцінніше – собаку Басю, морську свинку Бориса, тарантула Йорика і кошеня диверсанта. Їхали на Полтавщину, бо залишатись у рідному місті було небезпечно.
Бачили мінометні обстріли, коли біля будинку діти знаходять осколки мін, то це вже є небезпечно. Коли розвалена школа, ми уїжджали якраз коли попали в школу. Коли проходиш, в будинках вибиті шибки, це ще якось людям щастить, що на дворі не зима.
Родинам, які вирішили покинути зону бойових дій, допомагають волонтери, сусіди. Також переселенці можуть звернутись до контакт-центру, де проконсультують із будь-яких питань.
Масові дзвінки почали надходити під час травневих свят, перше, друге та дев'яте, коли була гаряча лінія. І люди хочуть житло, працевлаштування, роботу і матеріальну допомогу, оскільки вони не мають інших коштів.
Найближчим часом в області очікують прийняти ще майже дві сотні сімей переселенців зі Сходу. Щоб створити їм хороші умови, під час найближчої сесії обласної ради планують виділити близько двох мільйонів гривень із місцевого бюджету. Побудувати укріплену стіну вздовж кордону з Росією. Погодитись на такий проект пропонує президенту голова Дніпропетровської облдержадміністрації Ігор Коломойський. Згідно з його задумом, паркан має бути завдовжки у тисячу дев'ятсот двадцять кілометрів. Його виготовлять з високоміцної сталі з колючим дротом, по якому буде проходити електричний струм. Підходи до паркану повинні перегородити глибокими і широкими ровами та колючим дротом, причому як із російського, так і з українського боку. Це дозволить запобігти доступу до загородження людей, тварин, а також автотранспорту і бронетехніки. Відповідний інженерний проект та техніко-економічне обґрунтування будівництва уже передали до адміністрації президента. За попередніми підрахунками, вартість проекту близько ста мільйонів євро. У Дніпропетровській ОДА запевняють, що ідею можна зреалізувати уже за шість місяців. Будівництво стіни передбачено на території Донецької, Харківської та Луганської областей. Секретаря Київської міської ради Галину Герегу звільнили. Відповідне розпорядження ще п'ятого червня підписав столичний міський голова Віталій Кличко. Однак відомо про це стало тільки сьогодні. Згідно з документом, Герега втратила займану посаду через закінчення терміну повноважень. На прощання екс-секретарю Київради виплатять компенсацію за невикористані двадцять три дні відпустки. Невідомі зловмисники підпалили мечеть у Сімферополі. Це сталося минулої ночі. Місцеві жителі розповідають, що у будівлю жбурнули три пляшки із запалювальною сумішшю. Окрім того, вандали намалювали на молитовному будинку фашистську свастику. На місці події зараз працює поліція, з'ясовує обставини підпалу.
Тисячі людей зібралися у Парижі на величезний пікнік на славнозвісні мости Сени. Гості прийшли у білому. Це головна умова дійства. Деякі навіть убралися в білосніжні перуки. Оздоблення столів таке ж, із витонченим декором. Усе свято огорнуте духом таємничості. Місце проведення пікніка повідомляють буквально перед його початком. Вишукані страви на дійство приносять самі ж гості. Це устриці, фуагра, шампанське. До речі, схожі заходи влаштовують із вісімдесят восьмого року минулого століття. Щоразу обирають нове місце і до останнього тримають його у секреті.
We have oysters, we have champagne, but most of it, it's just celebrating summer, celebrating friendship, celebrating the art of in Paris, in France, and how fun it can seem to the rest of the world.
У нас є устриці, у нас є шампанське. Ми святкуємо літо, святкуємо дружбу, святкуємо життя як мистецтво в Парижі. Це почалося майже тридцять років тому, коли друзі вирішили влаштувати фантастичну вечерю у цьому неперевершеному місті.
But most of it, this came thirty years ago when a bunch of friends just decided to have that.